Сьогодні ми зануримось у одну неймовірно драматичну історію з книги Ісуса Навина. Це розповідь про те, як один єдиний вівтар ледь не розколов цілу націю. І знаєте, це не просто якась стародавня історія. Це, по суті, позачасовий приклад того, як вирішувати конфлікти, актуальний і для нас із вами. І ось тут, власне, і є головна загадка. Вівтар – це ж символ віри, щось, що має об'єднати, а він раптом стає причиною для війни. Як же так сталося? Як символ єдності перетворився на смертельну загрозу? Нумо розбиратися. Просто уявіть собі картину. Після довгих, виснажливих років війни Ізраїль нарешті здобув мир. Землі завойовано, ворогів переможено. Здавалося б, усе, можна видихнути. Але ні. На самому кордоні починається якесь таємниче будівництво, яке загрожує просто розірвати націю зсередини. Так от, щоб зрозуміти, що сталося, треба повернутись трохи назад. Два з половиною племени виконали свій обов'язок. Вони роками воювали пліч-опліч зі своїми братами, допомогли їм завоювати землі на заході. І тепер, отримавши подяку і благословення від самого Ісуса Навина, вони з усіма почестями повертаються додому. Але саме на шляху додому вони роблять щось, що змінює абсолютно все. Біля річки Йордан вони раптом зводять величезний, величний вівтар. І звістка про це, ну, немов лісова пожежа, миттєво розлітається по всіх племенах на заході. Реакція була миттєвою і нищівною. Для західних племен це був не просто якийсь дивний вчинок. Ні, вони побачили в цьому акт відкритої зради, справжній бунт проти Бога і проти власного народу. Повітря аж загусло від напруги. Громадянська війна здавалася вже неминучою.
Здавалося б, чому така шалена реакція? Можливо, це якесь перебільшення. Але річ у тім, що їхній страх не був ірраціональним. Він мав дуже глибоке коріння в їхній колективній пам'яті. Бачите, вони на власному досвіді вже знали, як гріх однієї людини може призвести до катастрофи для всіх.
Варто лише згадати їхнє минуле. Гріх Пеора, коли через ідолопоклонство загинули тисячі, або гріх Ахана, коли крадіжка однієї єдиної людини призвела до поразки цілої армії. Ці болючі уроки навчили їх. В очах Бога вони єдине ціле, і вчинки одних напряму впливають на долю всіх. Тому, коли вони побачили цей новий вівтар, їх охопив крижаний жах. Історія повторюється, і Божий гнів знову впаде на всю громаду. Але в той момент, коли здавалося, що кров ось-ось проллється, відбувається щось несподіване. Замість того, щоб негайно кидатись в атаку, вони приймають неймовірно мудре рішення – спочатку розібратися. І цей вибір стає поворотним моментом в усій історії.
І вони відправляють не просто якихось гінців. Це надзвичайно впливова делегація. Очолює її Пінхас, людина, відома своєю абсолютною нетерпимістю до будь-яких відступів від віри. Його присутність сама по собі була серйозним попередженням. І разом з ним десять вождів. Було зрозуміло, вони прийшли не для світської бесіди.
І вони не стали, знаєте, ходити навколо та навколо. Звинувачення пролунало прямо, безжально, як грім серед ясного неба. Що це за переступ, збудувавши собі жертовника, щоб сьогодні збунтуватися проти Господа? Це був прямий виклик.
І ось ми підходимо до розв'язки. Напруга максимальна. Східні племена нарешті отримують слово, і їхня відповідь повністю, кардинально змінює хід подій. І виявляється, їхньою мотивацією був зовсім не бунт, а страх. Глибокий, такий людський екзистенційний страх бути відрізаними та забутими. Вони боялися, що ріка Йордан, звичайний географічний кордон, з часом перетвориться на духовну прірву. І що їхніх нащадків одного дня просто викреслять зі спільноти.
І ось тут стає зрозумілою вся глибина цього непорозуміння. Дивіться, обидві сторони діяли зі страху, і обидві щиро прагнули залишитися вірними Богові. Захід боявся Божого гніву за гріх, а Схід – відлучення від народу Божого. Їхні страхи були, по суті, дзеркальним відображенням один одного, але засліплені емоціями вони цього просто не бачили.
І тоді відкривається правда. Той вівтар ніколи, ніколи не призначався для жертвоприношення. Це була лише копія, меморіал. І вони навіть дали йому ім'я Ед, що означає свідок. Свідок того, що по обидва боки річки живе один народ, який поклоняється одному й тому ж Богу. Просто вдумайтесь у цю прірву між сприйняттям і реальністю. Те, що здавалося актом бунту, насправді було відчайдушним криком про єдність. Те, що виглядало як символ розділення, виявилося пам'ятником спільної віри. Дивовижно.
І ось так. Кризу було відвернено. Громадянська війна, яка, здавалося, вже стояла на порозі, просто розчинилася в повітрі. І мир було досягнуто не силою зброї, а силою слова. Лагідна відповідь виявилася могутнішою за будь-яку армію.
Ця історія, по суті, дає нам готову, дивовижно чітку модель вирішення конфліктів. Все починається з паузи, не діяти на емоціях, потім прагнення зрозуміти, а не одразу засудити. Далі сміливість пояснити свої справжні мотиви, а не лише захищати вчинки. І нарешті мудрість дати лагідну, спокійну відповідь. Ось вона, анатомія миру. І все це, знаєте, ідеально підсумовує одна фраза з книги приповістей: «Лагідна відповідь гнів відвертає». Саме ця лагідність, а не сила, зупинила війну, що вже дихала в потилицю.
І наостанок питання, яке ця історія залишає кожному з нас. Коли ми схильні припускати найгірше про інших, чи не розкриваємо ми насправді власні найглибші страхи? Можливо, звинувачуючи когось у бунті, ми самі боїмося покарання чи відкинення. Це, безумовно, тема для роздумів.